Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцяте вересня, понеділок, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України, і як про це повідомляли, повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, що і як писали, пишуть впливові світові ЗМІ про події, які мають відношення до України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Норвегія планує побудувати паркан на кордоні з Росією за прикладом Фінляндії. У них там сто дев'яносто вісім кілометрів, на відміну від понад тисячу у Фінляндії. В Фінляндії там тисяча триста сорок кілометрів. І міністерка юстиції Ен Гремель, вона відвідувала цього літа Фінляндію, щоб якраз подивитися, як там цей кордон е, був побудований. Паркан мається на увазі на кордоні. Ну, я думаю, що треба навколо Росії взагалі повністю побудувати таку, як в тому відомому телесеріалі «Гра престолів», ота от стіна, так, от там от на, де зима була, пам'ятаєте, всі ці, хто там йшов, і там була велика така стіна для того, щоб боронити цивілізований світ. Я думаю, щоб боронити цивілізований світ, треба, ну, безумовно, паркани, вони потрібно, щоб там не були там біженці, щоб не були якісь незаконні такі спроби перейти кордон, але я думаю, що кордон має бути не тільки фізичний, але і інший. Ну, про це ми поговоримо, можливо, в наступних програмах. Якщо говорити про Україну, то, на мою думку, я про це неодноразово говорив, у нас має бути ментальний розрив, щоб нас нічого не пов'язувало з Російською Федерацією. Це буде той кордон, через який от всі ці наративи російські, цей руський мір, щоб він більше не міг сюди, на територію України прийти. Це New York Times. Ну, судити Володимира Путіна за військові злочини. Мова йде про одного адвоката, мені сподобалася його ідея. Цього адвоката звати Джефрі Робертсон. Він відіграв там в свій час значну роль у тому, щоб засудити президента Сьєрра Леоне. Він був одним із тих, хто ініціював створення спеціального такого суду урядом Сьєрра Леоне та Організацією Об'єднаних Націй. І британсько-австралійський адвокат з прав людини Джефрі Робертсон там відіграв велику значну роль. Він зараз переслідує, пише The New York Times, набагато могутнішого лідера, російського президента Путіна. У новій книзі «Суд над Володимиром Путіним» Робертсон, доповідач на фінському демократичному форумі цього тижня, вимагає притягнути до відповідальності Путіна за його вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Але він там розуміє, що ядерна країна, що це зробити, ну, фізично зараз важко, і тому він пропонує заочно засудити, щоб суд заочно розглядав питання щодо воєнних злочинів, скоєних Путіним. Я думаю, що це абсолютно добра, гарна ідея. Напевно, в цьому напрямку треба рухатись. Я можу побажати тільки йому успіхів, щоб він все-таки втілив в життя, в реальність от цей заочний суд над Путіним. Newsweek. Помічник Путіна каже, що Росія має бути готова до провадження політики ядерної війни. Ну, мова йде про прес-секретаря Пєскова, який там, ну, вчергове говорить і там лякає весь світ. Там нагадує Newsweek нам, що в середу минулого тижня там Путін щодо ядерної доктрини застосування ядерної зброї, там вони збільшили, чи як би так правильно сказати, вони більше варіантів, які можуть бути е, такими, щоб застосувати ядерну зброю. Ну, зокрема, мова йде про те, що якщо неядерна держава буде атакувати Росію, але за допомогою ядерної держави, там ракетами, літаками і так далі, от це є підставою для того, щоб застосувати ядерну зброю. Ну і, бачите, Росія, вона продовжує далі оцей от шантаж такий ядерний стосовно от, лякати Захід. Ну і про це в неділю е, говорив Пєсков, і про це повідомили російські державні засоби масової інформації, ну, зокрема ТАРС. Е, Велика Британія. Велика Британія, Reuters. Північна Корея назвала військову допомогу США Україні неймовірною помилкою. Ну, бачите, ну, там, зокрема, цікаво, мова йде про сестру Кім Чен Ина, Кім Йо Чен, яка заявила, що Вашингтон посилює конфлікт в Україні та веде всю Європу на межу ядерної війни. Ну, а сам безпосередньо заява Кім Чен Ина, яка була у Корейське центральне інформаційне агентство, її розповсюджило, що Сполучені Штати і Захід не повинні відкидати або недооцінювати серйозне попередження Росії, сказав Кім Чен Ин. Пишеться в цій заяві. Ну, знову ж, це те, яке про, про яке ми щойно говорили, мається на увазі це в середу, коли там Путін знов всіх там лякає, що буде застосована ядерна зброя. The Guardian. Путін заявив, що Росія виконає всі поставлені цілі в Україні. Ну, мова йде про тридцяте вересня, це такий день воз'єднання, був заснований указом Путіна в дві тисячі двадцять другому році, коли вони, ну, так собі вигадали і там ніби е, приєднали в односторонньому порядку до Російської Федерації Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. От він сьогодні зробив відеозвернення, в якому сказав, що всі цілі будуть досягнуті. The Telegraph. Права партія Свободи, ну, мова йде про Австрійську партію Свободи, вона е, перемагає за попередніми офіційними підрахунками на виборах, парламентських виборах, які відбулися у неділю двадцять дев'ятого вересня в Австрії. Це, до речі, вперше в е, історії Австрії після Другої світової війни, коли ультраправа партія займе перше місце, і там є вірогідність, що її лідер стане от першим таким правим, таким жорстким правим політиком, може бути на посаді канцлера. Хоча Експерти пишуть, що ну, навряд чи вдасться створити коаліцію, бо вони набирали тільки двадцять дев'ять і два відсотки, на другому місці з двадцятьма шістьма і п'ятьма відсотками партія чинного канцлера Австрії, на третьому місці з двадцять один відсоток це е, соціал-демократична партія. Ну і пишуть експерти, що от якраз чинна партія е, чинного е, канцлера Австрії партія, це Австрійська народна партія і ця Австрійська соціал-демократична партія, і, напевне, це може бути ще ліберальна партія, вони можуть створити таку коаліцію, щоб ультраправі не прийшли до влади. Вони називають цю партію проросійською і, до речі, заявляє, що така тісна підтримка, хороша підтримка Європейським Союзом України, вони назвали це божевіллям. Тому дуже б хотілося, щоб все-таки уряд вони не сформували. Я маю на увазі Австрійська партія свободи, яка перемагає на цих виборах. Франція, французька Le Monde. Глава європейської дипломатії обурений коментарями Дональда Трампа щодо відсутності допомоги Є С Україні. Ну, це коли він там заявляв, що там Сполучені Штати допомагають, а Європа не допомагає. Ну і Борель, Борель наводить цифри, що загалом допомога військова, економічна, фінансова, гуманітарна в цих всіх сферах становить понад сто тридцять мільярдів євро, що більше, ніж там ви, американці, там робите. Ну, про це заявив Жозеп Борель. Ну, я думаю, ну, що, напевне, треба ставити на місце Трампа, але я не думаю, що тут треба сваритися з Сполученими Штатами Америки в цьому питанні. І нам тільки треба об'єднувати всю цю допомогу, бо чим буде більшою допомога України, тим скоріше наступить той день, коли війна в Україні завершиться на тих умовах, які відповідають національним інтересам України. Французька Le Figaro. Війна в Україні, всі поставлені цілі будуть досягнуті. Ну, Фігаро також пише от про це його відеозвернення стосовно цього дня воз'єднання, яке відзначають на Росії тридцятого вересня, коли вони собі, скажімо так, прихватизували, прихопили, в лапках, безумовно, Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області, до речі, які не повністю її контролюють, але вони вже всі включили в склад Росії. Ну нічого, я думаю, прийде час і виключать. Там, до речі, да, були референдуми такі вигадувані, фальсифіковані, щоб якось ніби надати вигляд якоїсь законності, як в свій час це робилося, до речі, в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила в інтерв'ю А Р Д, що вона виступає за те, щоб надати Україні зброю великої дальності. Вона каже, що це є дуже важливо. Я завжди говорила, що вона відіграє важливу роль, особливо для того, щоб подолати цей мінний пояс на сході України, ну там, де замінували все росіяни, щоб можна бити туди вглиб російської території. Тагесшпігель.
Данія сто сімдесят чотири мільйони євро військової допомоги Україні. Ну, це заявило Міністерство оборони Данії. Мова йде про те, що вони будуть використовувати заморожені російські активи, зокрема для цього фінансування, що це буде постачання фронту зброї та військової техніки, виготовленої в Україні. Про це в неділю повідомило Міністерство оборони Данії. Уряд в Копенгагені також оголосив про створення спільного дансько-українського оборонного промислового майданчика у Києві. Ну і, зокрема, там міністр торгівлі так, заявив, що е, торгівлі і промисловості Данії Мортен Бьоцков заявив, що війни виграються не лише на полі бою, а й у промисловості. Ну і нагадує нам е, Тагесшпігель, що Данія одним з таких палких найнадійніших союзників України у захисті від агресії, що вона підписала з нами угоду цю десятирічну безпеку, як ну, на зразок було з Великою Британією, Німеччиною та Францією. Це Тагесшпігель посилається на агентство Франс Прес. Ель Мундо, Іспанія. Іспанська газета Ель Мундо. Російський прем'єр-міністр вирушить до Ірану. Ну, сьогодні в понеділок. Прем'єр-міністр Росії Мішустін вирушить до Ірану для зустрічі з президентом Ірану Пезешкіаном, віце-президентом Резою Арефом. І про це повідомили вчора в уряді Росії. Ну і нагадали, що минулого тижня там був з візитом президент Газпрому Міллер, який зустрічався, зокрема, з міністром нафти Мохсеном Пакнеджадом, щоб обговорити газову співпрацю між країнами. Бачимо, що співпраця між Іраном, ну і Росією таки от серйозно-серйозно продовжується, я би навіть сказав, ну, поглиблюється. І всі ці заяви, там, що вони щось не постачають Росії, я думаю, ну, відповідають мало дійсності, враховуючи те, що було з неділі, так, от на понеділок, вночі, вранці, оці шахеди, які атакували, зокрема, там дуже їх багато летіло на Київ, які завдяки нашим протиповітряним силам були всі збиті, це дуже добре. Але Іран, Іран, на жаль, ну, продовжує підтримувати Російську Федерацію в цій загарбницькій війні проти, проти України. І італійська е, Ля Републіка. Шольц підтвердив відмову в відправці в Україну ракет великої дальності. Ну, це була відповідь на цю заяву міністерки закордонних справ Анналени Бербок, яка в неділю в телеінтерв'ю А Р Д сказала, що вона вважає, що треба поставити. Ну і сьогодні вже в понеділок речник Шольца сьогодні вранці повторив: канцлер має чітку позицію щодо цього, яка продовжує діяти, яка недавно була посилена. Канцлер нещодавно повторив, що Німеччина не постачатиме зброю, яка може дістатися до Москви, сказав речник Шольца. Ну, я все-таки сподіваюся, що прийде той час, коли ну, вони це все зрозуміють, що мова не про те, що дісталася ракета, не дісталася Москви, а мова про те, що треба зупиняти агресора і треба, щоб Україна перемагала, як про це сказав Джо Байден. До речі, там Newsweek написав також, сьогодні про те, що прощальний подарунок Байдена – це оці майже вісім, ну, сім і дев'ять мільярдів доларів, які в тої нової допомоги, це шістдесят шостий пакет допомоги, до речі, з боку Сполучених Штатів Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди на завершення програми нагадую, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.